Сейчас найдем її. Так, секунду, сейчас ми її найдем. Сейчас я її найду. Блін, що це в мене так громко? Трошки громковато у мене, трошечки, ладно. Ось що воно, карасів запальничка, ну. О! Сейчас тут поприкалываемся, подожди. Сейчас, сейчас, поприкалываемся. У нас та яйце є. Я спеціально сюди припхався сейчас. Де воно те яйце? Ось воно. Оце нам це треба. Вроді би. О, так тут вообще шикарно заспавнилось. Диви, в прошлый раз воно заспавнило так, що цей саме, що. Скільки я вам скажу, що. А я можу подивитися тебе, прикинь, ти нічого ти мені не зробиш. Ти понял? Ти. Обіженка. Так. Просто якщо зараз перейти в виживання, то.